Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і зараз ми маємо можливість поспілкуватися з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента. Пане Михайле, вітаю.
Доброго дня.
Дякую за згоду на інтерв'ю. Ви одна з небагатьох людей, яка уповноважена говорити офіційно стосовно перемовин України з Росією у цій війні. І я хотів почати з теми Маріуполя, яка зараз, ну, я не перебільшую, якщо скажу, що це болить. Ви разом з Давидом Арахамією запропонували себе як переговорники, які можуть поїхати в Маріуполь і провести там переговори з російськими візаві. Вони не відповіли, я так розумію, так?
Ну, я вважаю, що, в принципі, для Російської Федерації було б бажано відкликнутися на пропозицію і захисників Маріуполя, і мирних жителів, які ще залишились в Маріуполі. На жаль, самого міста вже не, міста вже нема, ви ж розумієте, да? дев'яносто відсотків там знищено інфраструктури, цивільної інфраструктури, але мені видається, що, в принципі, для Російської Федерації сьогодні було б просто вкрай необхідно цеплятися за це, за цю пропозицію, дати нам можливість приїхати в Маріуполь, щоб туди ще приїхали російські переговорники, зустрітись, провести такий, скажімо, спеціальний раунд переговорів для того, щоб домовитись про можливість забрати наших хлопців. Я хочу сказати, що вони точно не будуть здаватись. Ну, вони не бачать сенсу в цьому, тому що це принципові питання, питання ставлення до, саме до Азову як Азову, да? Тобто це символ незламності для нас, і в той же час це символ якогось там міфічного нацизму для росіян, які придумали це все. І тому це дуже тяжка ситуація. Мені видається, що після подій в Київській області саме в Маріуполі Російська Федерація могла б довести, що все ж таки не все людське вони втратили. Тобто дати можливість забрати і цивільних, і військових, і поранених, перш за все, там багато дуже поранених, вони не отримують сьогодні медикаментів, вони не можуть там лікуватись, то було б, ну, це було б для них, для їх репутації, якої вже там практично немає, да, це було б добре.
Ну, але ви от зауважили, що репутації практично немає, і у них пункт на Азові.
Я розумію, але я все ж таки дивлюсь трошки ширше на будь-яке питання, да, і математично рахую, хто що може отримати. Для нас принципово зберегти життя наших героїв. Це для нас, ну, це для президента України, який про це неодноразово казав, що якщо будуть знищені захисники Маріуполя, то це буде така лінія, коли ми вийдемо з політичної частини переговорного процесу, тому що немає сенсу говорити з цивілізацією, яка вважає за можливе просто вбивати людей, тому що вона хоче їх вбивати. Бо це вже не війна, це вже дійсно геноцидна якась технологія. Але я вважаю, що Росія все ж таки ще не втратила шанс сидіти за столом переговорів з політичної точки зору. Ну, для світу, не навіть для України, а для світу, тому що світ сьогодні демонструє єдність в оцінці е, цієї самої нелюдської частини Росії як такої. Тобто вони вважають, що Росія втратила будь-які, е, будь-які шанси на те, щоб бути країною глобального штибу, зрозуміло, а чи навіть регіональною країною, яка має е, поговорити про правила. Тобто Росія сьогодні якби виведена за периметр цивілізації, і тому мені видається, що саме Маріуполь міг би стати тією крапкою, після якої Росія або точно вже ніколи не може сидіти за столом з цивілізованим світом поряд, або Росія все ж таки може вести хоч якісь переговори і мати хоч якусь надію там через якийсь час спокутувати свою вину за цю війну.
Пане Михайле, чи правильно я зрозумів, що ви ще бачите, хай невеликий, але шанс врятувати захисників Маріуполя і вивести звідти цивільне населення?
Я не те, що бачу шанс, я хочу, щоб ми їх врятували. Це не про шанси питання, це про будь-яку можливість врятувати людей. Це ж хлопці, ну ви подивіться, хто це. Це п'ять тижнів чи навіть більше. Це ну, просто люди, які е, зі сталі, певно, да? Тобто в них великі серця, вони заради України е, роблять таке, що, певно, ну, це символ України буде назавжди. І я не про шанси їх забрати, я про необхідність це зробити. І якщо для цього треба їхати, вести там переговори, давайте їхати і вести там переговори. А про що ще можна говорити сьогодні?
Але є тут заковика. Хлопці кажуть, що вони не здадуться. Росіяни пропонують варіант здачі. Хлопці кажуть, ми готові вийти зі зброєю, як це в історичній військовій традиції, вони залишають гарнізон, але зі зброєю в руках. Є шанс, що в такій концепції буде реалізовано вихід?
Ми про це ще й говоримо, чому треба проводити, ну і зібрати там певну кількість людей, наприклад, переговорників з двох сторін, для того, щоб якраз можна було проговорити, що це не здача людей, чи навпаки вони там виходять зі зброєю в руках, а та сторона каже, що ні, ми будемо стріляти тоді. Ми ж і говоримо про це, що, на мій погляд, є єдиний механізм, коли будемо ми, наприклад, буде ще хтось з російського боку, і тоді ми домовимося, що будемо робити вигляд, що це обмін, наприклад. Тобто ми віддаємо якусь кількість людей, певну кількість полонених, але забираємо своїх людей. Вони точно не здадуть зброю, тому що вони розуміють, що таке символізм, що таке символізм для Росії. Росія хоче довести, я розумію їх, в них абсолютно правильний підхід до цього, тому що вони герої, які, яких потрібно поставити на коліна і показати потім це пропагандистське, да, зробити якісь ролики примітивні. Я просто про що? Я про те, що Росія думає, що це ніхто не розуміє. Але для світу це ж зрозуміло, що вони хочуть отримати. Не просто вбити людей, вони хочуть їх показово поставити на коліна, зняти якісь пропагандистські ролики і потім прокрутити в своїй внутрішній, для своєї внутрішньої потреби. Це точно не допоможе їм виграти війну, це вже зрозуміло. Вони її в принципі не виграють. Це точно не допоможе їм там створити якісь тактичні перемоги і показувати для внутрішньої пропаганди тактичні перемоги. Ні, цього теж не буде. Тому і пропонуємо, давайте приїдемо, хлопці при нас вийдуть зі зброєю, І ми їх заберемо, просто заберемо як офіційні там особи, да, держави Україна, уповноважені президентом України, і вивеземо їх на нашу територію. Все. І на цьому поставимо крапку. І далі вже будемо там розбиратись з військової точки зору, хто і що з нас робить.
Ви вже згадали слова президента про те, що знищення захисників Маріуполя може поставити крапку на переговорах. Тобто це означатиме вихід України з переговорного політичного процесу.
Ні, трошки не так, щоб було зрозуміло людям.
А як? Поясніть, будь ласка.
Да. Президент чітко розуміє, що є е, декілька столів е, в рамках переговорного процесу. На одному з них лежить політична карта, на іншому лежить карта врегулювання е, з точки зору виходу з війни. Але є ще окремі карти, це карти гуманітарні, тобто це обмін полоненими, це гуманітарні коридори, це можливість забрати наших людей з території тимчасово окупованих і так далі. Тобто, коли президент говорить про призупинення переговорного процесу, безумовно мається на увазі повна е, зупинка політичної складової чи там всіх інших складових, крім гуманітарної, тому що обмін полоненими, гуманітарні коридори, вони постійно будуть йти, ну це ж все ж таки наші люди. Да? Тобто ми не можемо без цього е, як владнати якісь справи для цих людей так, щоб вони не почували себе кинутими на произволяще.
Ну а в цій ситуації з Маріуполем і можливих переговорів, чи не розглядаєте ви запрошення посередника? Була спроба Туреччини запропонувати свої кораблі для вивезення людей.
Так, в нас є посередники. Наприклад, Туреччина найбільш активно проявляє свою зацікавленість в цьому, це дуже, ну, дуже нам імпонує. І просто, на жаль, Російська Федерація, вона взагалі сьогодні не реагує на жодні такі абсолютно логічні і абсолютно виправдані ініціативи. І було б бажано, звісно, щоб вони на це все ж таки якось реагу... давали якусь реакцію, але принаймні мені здається і видається, що п'ятдесят сім днів війни, п'ятдесят вісім днів війни, да, це недостатній час для того, щоб Росія прийшла до хоч до якогось там розуму. Да. На жаль, вони ще все ж таки в своїх ілюзіях почуваються дуже комфортно. Я навіть не розумію, скільки має бути жертв з їх, з їх сторони. Да. Сьогодні вже двадцять одна тисяча загинутих. Це ми не беремо, скажімо, санітарні втрати, які вони несуть, але це, ну, якесь неймовірне число, да, на яке вони ніяк не відкликаються. Тобто нема відклику від суспільства, воно не задає питання, а що ж це за війна така, за що ми платимо таку ціну. Вони все ще, на жаль, знаходяться в неадекватному стані. І це не тільки стосується військово-політичної еліти Російської Федерації, а в цілому Російської Федерації як такої. Бо ви подивіться, коли ми бачимо, як батьки, які втрачають своїх дітей, все рівно продовжують казати, ми захищаємо світ від якогось міфічного нацизму. Тобто вони на нацистський символізм з яким російська армія зайшла до нашої країни, да, вони кажуть, що вони під цим символізмом на чужій території втрачають своїх дітей, тому що вони щось там захищають світ. Світ їм каже, нас не треба захищати. Ви розумієте, ну яка шизофренія з точки зору суспільної думки, да.
Я розумію, Росія не розуміє.
Да, і це, з цим треба щось буде робити, і світу в тому числі.
Стосовно цієї тези виходу з політичних переговорів в разі загибелі захисників Маріуполя, які наші ще червоні лінії, які можуть змусити нас припинити політичні переговори?
Я хочу тут пояснити дуже чітко, стратегічно весь, весь спектр всього, що відбувається сьогодні на полях там битв, на дипломатичному фронті, на переговорному фронті, це все карта в президента України Зеленського. Він чітко розуміє, в нього весь обсяг інформації, і він чітко дає директиви, хто і що, і на якому етапі має робити. Це, до речі, дуже гарно, тому що все це синхронізовано, так? Тобто ніхто там не займається якоюсь самодіяльністю, типу ми прийшли тут, сказали, сьогодні ми вийдемо з процесу переговорного, чи будемо в ньому якісь ініціативи свої запроваджувати. Ні, президент чітко говорить, є червоні лінії, він їх нам як директивно позначає, ми на підставі цього приймаємо ті чи інші вже операційні рішення. Тому президент чітко сказав, будуть, будуть прийматися рішення президентом на що, на кон того, чи має група переговорна приймати участь в переговорах, чи ні.
Ну, от бачите, навіть у ваших словах е, чути оце. Ви спілкуєтеся з президентом. Ви і Давид Арахамія маєте доступ до президента. Ми зараз в офісі президентському. І це означає, що наша переговорна група, ну, гнучка і швидко може ухвалювати якісь рішення.
Да.
Так, але чи є у вас впевненість, що ваші візаві з російського боку, той же ж Мединський, так само має доступ до президента?
Я хочу пояснити тут дуже просто. Дивіться, це російська сторона. Вона сама прийняла рішення по персоналіям своєї переговорної групи. групи. Вона наділила їх тими повноваженнями, які є. І мені видається, що всі трошки неправильно оцінюють статус цієї переговорної групи з російського боку. Чому я підкреслю, чому не всі е, точно розуміють статус? Тому що сьогодні всі події, от дивіться, е, спекулятивні заяви про переговорний процес, будь-який там, чи йде він, чи не йде, говорить хто? Міністр закордонних справ Росії, спікер президента Росії. Там десятки людей коментують саме переговорний процес. Тобто для Росії переговорний процес дуже, дуже важливий, тому що кількість спікерів, високопосадовців Російської Федерації, які коментують, не будучи членами переговорної делегації, просто вражає. Для них переговорна тема, вона є постійною на ток-шоу і таке інше. Тобто хочу сказати, що для Російської Федерації Переговорний процес важливий. Інша справа, що вони причинно-наслідкові зв'язки не можуть правильно встановлювати. Це інша справа. Але переговорний процес для них важливий. Це перше. І друге, на мій погляд, члени переговорної групи мають абсолютно точно доступ до президента Російської Федерації, доносять до нього перебіг переговорного процесу, отримують в свою чергу свої директиви і, безумовно, вони ведуть діалог не з точки зору, що вони самі хочуть сказати, да, а тільки з точки зору того, що вони мають право говорити. І тому це, на мій погляд, переговорний процес достатньо ефективний міг би бути, якби все ж таки Російська Федерація, ще раз підкреслюю, була більш адекватна в оцінці того, того, що відбувається навколо держави, що відбувається в Україні. Ну і, звісно ж, якби вони перестали стільки часу і стільки коштів витрачати на свою пропаганду. Тобто, якби вони себе не накручували таким чином, да, що просто взагалі не бачать світу, да, і не бачать, ну, розуму не мають від цього, то, певно, переговорний процес був набагато більш адекватнішим.
Тобто ви хочете сказати, що Росія це використовує швидше як піар-ресурс, а не як майданчик для переговорів?
Ні-ні-ні, це дві різні е, задачі. З е, самої точки зору переговорної групи, безумовно, вони використовують це як переговорний майданчик, хочуть отримати якісь результати на користь, зрозуміло, Російської Федерації. Вони виставляють свої якісь позиції. Ми виставляємо, безумовно, на користь України свої позиції, які затверджені президентом України. Це робоча частина. А є ще навколо цього спекулятивна частина. Тобто багато високопосадовців Російської Федерації використовують саме переговори як ключовий піар-ресурс для того, щоб щось коментувати. Треба розуміти, це може бути або стратегія Російської Федерації для того, щоб тиснути на переговорний процес. Тобто вони роблять от спекулятивні якісь заяви, і вони мають підтиснути нас, чи підтиснути світ, чи підтиснути сам процес і таке інше. Чи вони це роблять для того, щоб бути в порядку денному інформаційному. Все.
Ну, бо я от якраз хочу зрозуміти, що зараз відбувається з переговорним процесом. двадцятого квітня Пєсков заявляє, що Росія передала свої пропозиції. Ви виступаєте з коментарем, що так, ми отримали, будемо дивитися, що нам передали. А потім виступає президент, каже, що нам нічого не передали. Що, що тут так?
Давайте тут розставимо крапки над «і», щоб було все зрозуміло. Перше, рекомендую не слухати російських ньюсмейкерів, тому що вони постійно фейчать. Це перше. Друге, є один формульний документ. Це Стамбульське комюніке, яке було передано українською стороною російській стороні в Стамбулі. Після цього російська сторона, це вже третє, взяла певний час на вивчення пропозицій України, саме що стосується, наприклад, договору про гарантії безпеки, і зробити свої зустрічні там чи пропозиції, чи зауваження, таке інше. Так от, оці зауваження і робляться постійно. Тобто ніякого, і це четверте ключове, ніякого нового документу, тим більше цього документу за авторства Російської Федерації немає і бути не може. Є постійні зустрічні зауваження, пропозиції російської сторони, які розглядаються в рамках робочих підгруп.
І вчорашня заява, там, ну, чи колишня там заява пана Піскова, це заява саме розрахована на спекулятивний ефект, що начебто ми там якусь дали вам нову формулу, будь ласка, її вивчайте. Ні, вони і вчора, і позавчора, і там тиждень тому дають тільки зустрічні пропозиції, які відносяться до Стамбульського комюніке. Все.
Тобто цей обмін постійно триває.
Да, да, він абсолютно робочий, він іде в робочих підгрупах. Безумовно, сам фон, емоційний фон сприйняття переговорів залежить від того, що відбувається в Україні з точки зору війни. Після київських подій, да, після подій в Київській області фон став набагато більш тяжкий і в'язкий. Тобто, ну, дуже тяжко сьогодні говорити про якісь там нормальні речі, тому що, безумовно, Російська Федерація сьогодні виглядає вкрай токсичною, і вона такою буде тепер постійно. А на фон переговорних мають там впливи, наприклад, події, які сьогодні на Сході, там на півдні йдуть, да? Оці заяви постійно про якісь фейкові референдуми. Я навіть, знову ж таки, не розумію, для чого це Росія робить, тому що якщо в чотирнадцятому році це була якась хоча б зовнішньо виглядала спроба якоїсь легітимізації якогось процесу, і якась певна кількість людей підтримувала, да, в чотирнадцятому році, то сьогодні ми ж бачимо дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків людей на півдні, на сході України категорично не приємлють все, що стосується Російської Федерації. І тому всі ці фейкові референдуми, вони не мають ніякого сенсу, навіть з пропагандистської точки зору. Але між тим, тобто оце все робиться, фон тяжкий, але робочі групи, які мають дочистити, скажімо так, договір сам по собі, тому що він має відповідати міжнародному праву, перш за все. Ну, тобто вони працюють, між собою там спілкуються і таке інше.
І на якому вони етапі роботи зараз? Тобто є якийсь текст, який...
Допрацьовують, да, якісь там, да, якісь нюанси є повністю погоджені, якісь взагалі не погоджуються. Ну, вони ведуть діалог. Це нормальна праця юридичних консультантів, які мають працювати над чистотою саме юридичної складової будь-якого договору. Для нас, що важливо? Для нас важливо ж юридично правильно вийти з війни, ну тобто, щоб була логістика виходу з війни, яка повністю враховує всі інтереси України. І після цього нам ще важливо, щоб ми не отримали Мінськ три чи там Мінськ чотири з точки зору, тому що ми ж бачили, да, Мінськ два привів сьогодні до повномасштабної війни. Якщо ми отримуємо просто тимчасове перемир'я, як Мінськ три, наприклад, да, то ми отримаємо через певний час знову ж таки війну, тому що Російська Федерація, вона ж не продає добросусідські відносини, вона ж не продає мирний договір як такий, вона продає е, білет на війну зі всіма сусідами. Тобто вона сьогодні з нами, завтра з Грузією, післязавтра з Молдовою, і вона буде воювати постійно з кимось. Тому ми хочемо отримати такий договір, щоб поряд з нами стояли країни, які будуть гарантами того, що в наступний раз, коли в Росії знову ж таки виникне питання, які ми великі, ну в них же на цьому комплекс неповноцінності, тобто які ми великі, велика нація, да? Ну тобто ми там в туалет, вибачте мене, ходимо за тридцять метрів від свого будинку, да, в дерев'яшку цю і таке інше. Але ми великі. Тобто, щоб в них оцей комплекс неповноцінності не провокував війну в там, наступний раз, ми хочемо отримати договір про гарантії безпеки.
Від Росії?
Уважно.
От
Договір про гарантії безпеки – це багатосторонній договір, де буде Україна, де буде країни Радбезу, країни Радбезу, перш за все, ну, ще якісь країни з потужними арміями.
це так, з іншими.
І ми будемо мати партнерів, тобто ми з ними розмовляємо про це. Росія буде приймати участь в цьому договірі, договорі тільки з точки зору, що буде брати на себе зобов'язання перед Україною і перед іншими країнами-гарантами. Ми не хочемо з нею мати двосторонній договір тільки по тій простій причині, що Росія практично, ну, юридичні свої зобов'язання перед сусідами не виконує.
Я, я це добре розумію.
Да.
Я просто не можу уловити от чіткість моменту, про що тоді юридично домовляються ці підгрупи договірні зараз. От який вони документ обговорюють.
Договір про гарантії безпеки для України, бо, бо буде це гарантії, що поруч з Україною будуть стояти інші держави, і Росія має з цим погодитись. Зрозумійте, тому що Росія сьогодні каже, що ви маєте бути один на один з нами постійно. Ми так не хочемо мати.
Так, але тобто,
Росія має погодитись формулою, з запропонованою президентом України формулою, де буде Україна, будуть інші країни, держави-гаранти, безпекові гаранти, і буде Росія, яка буде контрагентом, по суті, оцієї, цього неформального, скажімо так, альянсу.
ще раз, це треба зафіксувати, це важливий момент. Тобто, якщо ми домовляємося з Францією, Великою Британією, Сполученими Штатами про гарантії безпеки, то це ще має одобрити Росія, правильно?
Не одобрити. Чому одобрити? Тобто це ж має бути договір, в якій от конструкцію, яку зараз проговорять якраз юридичні консультанти, він, це є договір, базовий договір, які інші країни будуть там підписувати, вони вже будуть підписувати базовий договір. Це вже не питання, що Україна має погодитись, ну я маю на увазі, чи Росія має погодитись, чи ні. Це вже базовий договір, він вже буде погоджений між нами. Для цього зараз якраз і працюють переговорні групи. А просто є питання, які країни будуть гарантами, це інше питання. І, наприклад, Росія має погодитись, що були гарантами Британія, Франція і таке інше. Ну, тобто ці країни, які мають стояти з Україною поруч. Все. Але базовий договір якраз і проговорюється сьогодні між Україною і Росією.
З Росією.
Так.
І Росією. І, і в якому форматі ми тоді це проговорюємо? Крим, доля Криму, доля...
Ні-ні-ні, доля Криму – це все винесено окремо. Президент сказав, що є територіальна цілісність і суверенітет України – це, ну, ключове для України, і це може обговорюватись тільки на рівні президентів. Тобто ми не проговорюємо питання, наприклад, ОРДЛО, тому що для нас принципово це наша територія, зрозуміло. І для нас принципово, що Крим – це наша територія. Зрозуміло, президент про це неодноразово говорив. Тому це окремі, окремі позиції, які можуть проговоритись на рівні президентів, але я як член переговорної групи можу говорити про, тільки про договір про гарантії безпеки, який дозволить, ключове, всі ж просто трошки мають зрозуміти, що договір про гарантії безпеки одночасно дозволяє і вийти правильно з війни.
Зрозуміло. Тобто
Ну, з точки зору того, як мають припинення вогню, відведення військ Російської Федерації, на які кордони вони мають бути відведені, який час для цього має бути, це все має бути прописане. І над цим зараз якраз працюють переговорні групи.
і росіяни теж зі свого боку працюють і відсилають свої пропозиції, так?
Росіяни, да, працюють, скажімо так, переговорна група працює, а політична частково еліта спекулює на цьому. Тому я і прошу всіх не дуже сильно звертати увагу на ці чи інші слова, які кажуть будь-які високопосадовці Російської Федерації.
От так, пане Михайле, але от е, ми не можемо на них не звертати увагу, погодьтеся, бо коли, наприклад, Росія заявляє про те, що ми проведемо якийсь псевдореферендум в Херсонській області, маючи досвід Донецької і Луганської історії, ми не можемо просто промовчати і замовчати це. І таким чином вони перебирають ініціативу в інформаційному полі. Чи можемо ми тоді якось перебирати цю ініціативу, бо теж проігнорувати такі серйозні заяви, це означає бути в якийсь момент не готовим до того, що вони почнуть це робити.
А в них, ми ж коментуємо правильно, це все робимо, але я маю на увазі трошки інше. Я маю на увазі, що для України не принципово, що сьогодні говорить Росія. Тому що Росія все ж таки розуміє, що вона в світі виглядає дуже і дуже токсично, дуже-дуже погано. І вони от такими заявами спробують якось цю порядок денний світовий, да, інформаційний, хоча б щось отримати там позитивне. І вони вважають, дійсно, щиро вважають, що технології дві тисячі чотирнадцятого року досі будуть працювати в світі, що там якісь лобійські медійні групи почнуть це говорити, дивіться, там є люди, які хочуть прийти на референдум і так далі. Цього нема. Сьогодні в них нема лобістів. Росіяни витрачали мільярди, скажімо, доларів і євро на скупку політичної еліти в Європі, перш за все, але сьогодні в них немає лобі. Тобто ніхто не вірить ні в які референдуми. Всі бачать, що практично це класична окупація зі знищенням. Ну, тобто вони навіть самі не зрозуміли, що вони принесли. От ви бачите, що вони роблять на півдні України. Вони там беруть і реставрують пам'ятники Леніну, да? Вони там стяги ці червоні там десь піднімають.
Піднімають, та,
Це якийсь нонсенс, це якийсь взагалі... Тобто, якби вони прийшли там, скажімо, з хай-тек ініціативами і показали, що дивіться, у вас був рівень життя отут, а ми вам його зробимо отут рівень життя. Тобто у вас будуть якісь там технологічні прориви, ми там вам зробимо ну просто там шедевральні якісь комфортні умови побуту і таке інше. Вони приходять і кажуть, а давайте ми вас повернемо в шістдесяті роки е, того сторіччя. Да? Ну, тобто вони всерйоз кажуть, що червоний стяг там сорок п'ятого року це дуже-дуже хочеться людям бачити в двадцять першому сторіччі.
ну але ж у них в Думі комуністи зареєстрували законопроект, щоб замінити триколор тепер червоним прапором.
На мій погляд, було б бажано світу зрозуміти, що Росія має жити окремо взагалі. Вона може собі там, от як шоу Трумана був такий фільм, який чітко показав, що можна зробити якісь, дійсно, якщо вони хочуть цього, з ними домовитись про це, дати їм можливість повністю інкапсулюватись від світу і там собі зробити парк совєтського періоду. Це інший фільм, який вони ж самі знімали. Да? І от хай вони собі живуть в парку совєтського періоду. Вони там можуть собі флажки міняти, там бюстики ставити Леніна і таке інше. Світ живе в зовсім в іншому вимірі. Зовсім інший вимір. І Україна – це частина цивілізації. Тобто в нас технології, в нас відкритість, в нас дійсно демократія, в нас конкуренція. Це все, всі слова паразити для Російської Федерації. Вони хочуть жити в таборі, так давайте капсулу, хай вони живуть там. От ми ж, да.
Да, але я от хочу зрозуміти, яка ваша позиція. Моя за капсулу. Особисто я готовий і топлю за це. Але ви от починали з того, що у Росії ще є шанс в якийсь момент, якщо зараз піти на умови по Маріуполю і домовитися, то є ще шанс якось вийти з мінімальним обличчям і залишитися регіональним гравцем. Це суперечлива позиція.
Да.
Або вони регіональний гравець, або вони в капсулі.
Я погоджуюсь, я дві опції я бачу.
Ми чого домагаємось?
Я все ж таки хочу, щоб зберегти кількість наших громадян якомога більше і нашої інфраструктури. Мені все рівно, як буде жити Російська Федерація. Мені головне, щоб Україна мала великі конкурентні переваги в глобальному, на глобальному ринку. І мені дуже шкода, що гинуть наші люди, бо вони там на дві-десять голів вищі з інтелектуальної точки зору, з точки зору потрібності цивілізації, ніж будь-хто з росіян. Тому, безумовно, я хочу зберегти багато людей. І мені б тоді хотілося, щоб все ж таки Росія почала бути трошки більш адекватною. Ну, тобто вона залишила нам можливість з ними розмовляти, віддала нам людей з Маріуполя. І таким чином за переговорним столом ми якби поступово дійшли б до якихось там правил далі, як існувати, маючи такого собі невгамовного і не трошки адекватного сусіда. Це було б для нас більш корисно, тому що ми зберегли багато людей. Але я вважаю, що все ж таки Росія піде по іншому шляху, по інкапсуляції, по куполу, по парку совєтського періоду. І хай би з цим, головне, щоб в нас були потужні кордони і гаранти безпеки України, які будуть доводити Російській Федерації, що на цю територію більше приходити зі зброєю не треба. Все.
Підтримую. Дякую, пане Михайло, за те, що ви погодилися поговорити на цю тему. Це важливо.